Суботнього ранку міський голова, депутат міської ради, довірена особа одного з кандидатів на пост президента та ще багато людей зустрілись на стадіоні 5-ї школи. Їх зібрала разом радісна подія. Вперше за багато років один з найбільших шкільних стадіонів міста почали відновлювати. Поки що пофарбували лише лавки на трибунах. Роботи ще залишилось вдосталь, та повільно, але цілеспрямовано робота триває. Міський голова щиро радів хоча б такому оновленню, адже у нього самого, за його словами, до стадіону просто не доходили руки.
Ну, більше року. Ну, знайдіть спонсори, ну, знайдіть організацію, ну, давайте з бюджету може, щоб хоч якось більш-менш привести його в належний порядок, цей stadion. І в нас все якось руки не доходили.
Спорт у місті треба розвивати, і добре, якщо є люди, які готові допомогти. А нам залишається лише сподіватись, що вже навесні учні 5-ї школи бігатимуть по сучасному стадіону. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».